Бажаю доброго здоров'я кожному. Я засновник приватного підприємства «Навчально-тренінговий центр порятунку життя». Моє ім'я Іван Павлишин, я інструктор по домедичній допомозі. І дана презентація містить всього лише два слайди. Я хочу поділитися з вами своїми певними думками, з якими ви можете погодитися або не погодитися. Особисто я навчаю людей уже 10 років, 2015 року, і сам постійно вдосконалююсь, постійно стараюся навчатись нових стандартів, тому що від цього залежить якість, власне, і передачі знань, і якість надання самої допомоги. І декілька років тому проходив навчання у медичному університеті також і побачив таку картину, на якій було написано «Рятуй узятих на смерть». Спочатку не міг зрозуміти суть цього напису. Но через декілька років вже розумію певну суть і хочу поділитися своїм баченням, скажімо так, даного вислову «Рятуй узятих на смерть». І для початку хочу сказати велике дякую людям з медичною освітою, люди, які працюють в медичних закладах, людям, які виїжджають на виїзди, людям, які зробили професію медика своєю місією в житті. Бо насправді, якщо б не було медиків, то кожен інфаркт призвів би до смерті, кожен інсульт призвів би до інвалідності, кожна травма призвела би до ампутації кінцівки. Тому це важливо завжди вчасно надати медичну допомогу. Також хочу подякувати людям доброї волі, кожному, хто ніколи не ставив собі за мету стати професійним медиком, хто не має медичної освіти, а людям, які просто мають бажання бути корисними, допомагати, рятувати, підтримувати життя, підтримувати здоров'я. Це люди, які являються тою ланкою, яка зв'язує травмовану людину і медичний персонал. Це люди, які зазвичай опиняються першими на місці травматизму і першими намагаються допомогти. Дякую кожному, хто це робить. Основне для мене, саме важливе для мене, це якість. Якість навчання, якість застосування тих знань, тих навиків, які кожен отримує. Тому я тільки за якість.
Тому що дійсно від якості наданої допомоги залежить подальше покращення здоров'я або подальше погіршення здоров'я травмованої людини, залежить подальше виживання чи подальша смертність людини, на жаль. Ось. Тому вважаю, що якість має завжди бути на першому місці. І хочу сказати наступне, що сьогодні ви можете бути цивільним інструктором, ви можете бути тактичним військовим інструктором. Ось важливо це якісні знання, які ми передаємо людям. Тому що наше щире бажання допомагати – це і є ті крила, якими ми накриваємо потерпілого, накриваємо травмованого. І, власне, ці крила дають сили, дають надії на виживання. І хочу сказати вам наступне, що потрібно завжди цінувати життя, поважати життя, проходьте навчання, проходьте якісне навчання, якісно надавайте допомогу, якщо ви вже прийняли рішення допомагати. Бо від цього залежить збереження життя або втрачене життя. Дякую за збережене життя кожному. Бажаю вам здоров'я міцного, бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.